Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Екс-президент України Порошенко звернувся до Німеччини з проханням припинити фінансування українських чоловіків, які зараз перебувають у Німеччині, та передати ці кошти українській армії. Його заклик був озвучений у середу, восьмого травня, під час з'їзду німецької консервативної партії Ха Де Ес у Берліні. Порошенко вважає, що ті, хто мають можливість, повинні повертатися назад до України, особливо у світлі поточної військової ситуації. Він наголосив на тому, що українська армія потребує фінансування, а не чоловіки, які відмовляються повертатись додому. Тобто сам пан Порошенко про це заявив. Звісно, що ця думка є логічною, оскільки поки одні захищають країну і сплять під звуки ракет, інші просто собі відпочивають і живуть спокійне життя. Звісно, що чоловікам потрібно повертатися, вважає автор, але хай повернуться в першу чергу його сини, які відсиджуються в Лондоні. Звісно, що Порошенко такий герой і каже не фінансувати біженців, бо його діти цього не потребують. Але ж усі люди різні. Хай для початку поверне синів і дасть їм у руки зброю, а тоді уже закликає інших, бо в іншому випадку це не буде ефективним і не буде мати сенсу. Якщо людина політик, то показуй власним прикладом, як правильно робити, а не просто промовляти пусті заклики без дій. Окремої уваги заслуговує те, як лицемірно порохоботи критикували українську владу за ініціативу обмежити ухилянтам отримання послуг від держави. Вони кричали на весь інтернет, як це незаконно. Проте, коли мова зайшла про гроші, які йдуть на підтримку життя звичайних українців, а не їх діточок, апетит відразу прокинувся – забрати негайно. Звісно, діточкам треба українські та, певно, європейські документи, щоб жити найкраще життя, а грошики їм забезпечать батьки. Це все, звісно, припущення, але вся ініціатива, що складається саме про це зараз і кричить. То чи варто довіряти словам Порошенка, чи йому все-таки варто послухати себе зі сторони і подивитися на власні дії? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.